Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику дев'ятого та десятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, дев'ятого листопада, з десятої години вісім хвилин ранку, спадаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Терези. В цей день можна висаджувати саджанці будь-яких садових рослин. Тільки при посадці в ґрунт не можна буде поливати посадку. Це час стихії повітря. В теплицях південних областей можна сіяти насіння сидератних культур. Не можна поливати та підживлювати рослини. Але після десятої години ранку сьогодні можна обрізати вже садові рослини, проводити зелені операції на будь-яких рослинах. дев'ятого листопада, тобто сьогодні, сприятливий день для різних заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки врожаю на зберігання, на тривале зберігання. Завтра, десятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Для північних країн та холодних регіонів можливі підзимні посіви насіння моркви та буряку, але часник та цибулю не можна саджати. Терези антагоніст саме цих культур, не любить ні часник, ні цибулю. В цей день можна висаджувати саджанці будь-яких садових рослин, тільки при посадці в ґрунт не можна поливати. Це час стихії повітря. В теплицях південних областей можна продовжувати сіяти насіння сидератних культур. І ще сьогодні, тобто завтра, десятого листопада, і сьогодні не можна поливати та підживлювати рослини. Але можна вже обрізати садові рослини, хто вже питав, коли вже можна. Отож, сьогодні, після десятої години ранку та завтра обрізайте садові рослини, проводьте зелені операції на будь-яких рослинах, ті, що у відкритому ґрунті, і ті, що живуть у ваших оселях. десятого листопада теж сприятливий день для різних заготівель смаколиків, для збирання врожаю, для закладки на зберігання овочів, фруктів та ягід. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Бажаємо вам миру, добра, усіляких вам гараздів. Будьте, будь ласка, щасливі, хай новини будуть у вас тільки радісні. Ну а ми з вами зустрінемося вже ввечері. Бувайте здорові! На все добре!